Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми розбираємо та збираємо секатор від Alpen під назвою Gelbhorn 150. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Для того, щоб це зробити, необхідно використати ключ під номером 13 для осьового і ключ під номером 8 або шліцеву викрутку для того, щоб розкрутити усі інші болти. Перш за все знімаємо пружину. Якщо буде потрібно, ми знімемо амортизатор для заміни. В даному випадку нам це не необхідно. Відкручуємо гайку на осьовому ключиком номер 13. Гайка має пластиковий вкладиш, який її контрить, не дає їй самостійно розкручуватись, тому вона на початку йде досить туго. Знімаємо одну частину, виймаємо осьовий, розбираємо секатор надвоє. Якщо потрібно протерти, протираємо його. Під час збирання будемо змащувати. Для того, щоб зняти лезо або контрлезо, скористаємося ключем або головкою на 8. Точно так само знімаємо контрлезо. Секатор є повністю розібраний. Всередині руків'я є гайки, виймати їх немає ніякого сенсу. Збираємо його в зворотньому порядку, єдине, що в процесі зборки я буду його ще змащувати. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Alpen Gelbhorn 150 ви можете в компанії Garden Plus Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Alpen на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!